Доброго ранку, любі друзі! До нас сьогодні знову завітав ведмедик, уявляєте, і він дуже засмучений. Він каже, що з ним ніхто не хоче спілкуватися, тому що він невихований. Уявляєте, про нього навіть склали вірш. Послухайте його, будь ласка, уважно. Ігор Січовик. Невихований ведмідь. В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід. Ну й невічливий ведмідь, чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Скажіть, будь ласка, яке єдине слово знав ведмідь? Так, це слово «дай». Що він просить? Дайте меду і малини, рибки і калинки. Так. А що робили звірі? Вони дорікали ведмедеві, так? Чому звірі дорікали ведмедеві? Яке чарівне слово потрібно сказати? Чарівне слово «будь ласка». Молодці, малята. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Чарівні слова». Поміркуйте і скажіть, як ви вранці привітаєтеся з мамою? Доброго ранку, скажете, правильно? А як можна привітатися з бабусею? Доброго здоров'ячка. Як привітаєтеся із сестричкою або з братиком? Можна сказати «вітаю». Які слова скажете мамі після сніданку? Дякую, правильно. Якщо ненавмисно штовхнете товариша, то що скажете йому? Вибач, так. Коли про щось просите, яке чарівне слово потрібно сказати? Будь ласка. Коли слід попрощатися, яке чарівне слово треба сказати? До побачення. Все вірно. Що ж, друзі, а зараз я пропоную вам послухати вірш, який написав Анатолій Костецький. Називається він «Сьогодні все навкруг не так». Сьогодні все навкруг не так. Чомусь задачка непроста, чомусь цукерка не солодка, проміння сонячне холодне, і навіть запахуща диня чомусь не пахне зовсім нині. У чому річ? Скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення я попрошу, хай знову стане все хорошим. Молодці, діти, ви гарно знаєте чарівні слова. Гадаю, що ведмедик також запам'ятав їх і навчився бути вічливим та чемним.